Ну, мама розповіла, що і як. От тільки вона просила вас не турбувати, бо в цьому винна лише вона і...
Ох, вона була дивна.
Знаєте, я ж, я ж приїжджав до театру. І чекав вас після вистави. Ви щоразу виходили з дружиною, ну, чи з кимось іще, і, і мені якось бракувало сміливості до вас підійти, а... Але одного дня я собі сказав, що я, я стану видатним режисером, я, я досягну чогось, і я підійду до вас і скажу, я ваш син. І все, що в мене є, це все без вашої допомоги. Ну, а все зрештою вийшло якось так і...
А! Слухай, я... Я не знаю, що в таких випадках треба робити. Давай обнімемося. Давай. Давай. Це ж скільки тобі років?
двадцять п'ять.
У, це ж коли ти народився, мені було тридцять п'ять. Ух, пам'ять була. Ще майже не пив. Знаєш, я всього Шекспіра англійською мовою. To be or not to be, ось у чому questions. Якби у мене з твоєю мамою щось було, я б цього не забув.
Так, в сенсі.
У мене з твоєю мамою нічого не було.
Ай! Слухайте, чому тоді вона мені про це все так сказала?
Ну, це ж твоя мама. Тобі краще знати. Можливо, так сказати було легше, ніж сказати правду.
Яку правду?
Не бійся. Був у нашому театрі монтувальник. Високий, гарний, як ти. Ну і бухав багато, ну як ти. І от коли він був в зав'язці, у нього з твоєю мамою розпочався роман. Ми всі зраділи, о, витягне хлопця. А він розв'язав. З пацанами пограбував якийсь склад, ще й сторожа підрізав, коротше кажучи, отримав п'ятнашку. Ну, от твоя мама і сказала, що твій батько видатний актор, а не... Ну, сам розумієш.
Що ви так, а?
Я серйозно, я, я не брешу.
Слухайте, ну ви правда, ви можете бути хоча б раз в житті відвертим?
Ну, ти можеш поїхати в театр, запитати, він, напевно, вже вийшов, як його, Женя, Женя звати.
Так, все, досить, будь ласка. Я не дивуюсь, тому що в вашому житті, безперечно, було багато романів і щось таке ви могли забути.
Я як Дон Жуан. Тим жінкам, яким не вдалося зі мною переспати, доводилося розповідати різні історії.
Ай!
А я своїй дружині не зраджував. Таке іноді буває, коли кохаєш.
Вибачте, якщо це все так безглуздо.
Ну, хочеш, давай зробимо Д Н К-тест.
Та не треба мені від вас нічого.